Йоу-йоу, друзі, всім вітанчика, всім привіт. Отже, це вирізка зі стріма з лопанням шардів під душу Фабіана. Ось у нас іде така подія. Феєричний шлях, де розділили 3, 4 та 5 душу, де розділили їх, ось так зробили. Ось такий мій фінальний. У мене є ще 6 очок, можливо, я ще заберу камінь оцей. Хотілося б оцей, але це вже дуже багато тренувати. Коротше, я забрав 4 п'яту душу, до третьої не йшов. Перша мені впала на ринку, я її купив, другу, третю куплю або впадуть з камінців якось. Я ще його не вкачав, я ще не маю на нього книг, він мені не горить. Тому я третю не лутав, лутав більш важливі нагороди, заберу ще оцей камінчик і якось, ну, дотреную, тут фігня, можливо, лопну пару синіх. Якось так. Отже, всім дяка, хто давав свої аккаунти на відкриття. Всім гарно дякую. Вітаю тих, кому щось поприходило, тому що були і не дуже леги, і взагалі не було, і були файні герої. Так що беріть щось смачненьке, чайочок, кавку, какао з молоком і приємного вам перегляду. Купив одну душу на ринку, три ту внизу забирати не буду, заберу тільки 4 і 5. З часом докуплю 2-3 або випадеш з камінчиків. Я поки герої не вкачав, книги не вливав, не користуюсь. Ех, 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 лудоманія не працює, Дімон. <laughs> Лишаємо 10 сакралів. Ще попутно би якусь легу хапанути. О, було би прикольно. Нельдро, до речі. Я корм качаю, а може щось назбираю. Давай, давай. Леді Етеса. Етеса. Тут. Вітанечко, привіт. Мені сьогодні з Войда Верегрен прийшов епік Войдовий на Мікагу. Це той, на який тобі довго не хватало рарку? Ах ти ігнорщик. В смислі? А, Віннери, привіт, не помітив, вибачай, не помітив. Але коли пишуть ігнорщик, то замічаєш одразу. <laughs> Ну, та блін, довго, довго задумалось. Страхопут.
Імба 21-го року. 20-го, 21. Ну, диви, диви, давай, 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 давай. Що це таке? Ну, власне кажучи, я ті 4 рарки в 5 курок легендарною, все класно. Супер. Дуедан. Я забрав душу на Фабіана і випала Юмеко. Яке ж почуття гумору в гри. Зробив перезарядку, перезарядка прийшла. <laughs> Samsung, вітаю. <laughs> Доброго вечора. Так, ще 8 сакралів разом з цим. Дивись, дивись, це вже скільки? Це вже десятка. Оце зараз 10-й сакрал без леги. Я ще не знаю, скільки тут було. О, є, сюди її, сюди! Брогніче. Брогніч. Два епіки не вистачає на Мікагу, коли там ті гаранти. Хунос, хунос, але з Брогнічем вітаю. Гарний герой. Гарний супорт. Допомагає жити. Тихо, не падай. Брогні порве всіх в хард-крипті. Можливо, до речі. В хард-крипті, коли вийде хард-крипта, тоді вже буде видно, хто що, куди і як. Раз в місяць гарант. Раз в місяць гаранти. Вже вроді би всі. Вони періодично запускають, типу, ну, по колу їх крутять періодично, я так розумію. Так, ще один, давай. No, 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 no. За 16 сакралів лише одна легендарка. Ну, таке собі. Пігнали. Екран є? Екран є. Давай. Реліквар. Та що ти, блін, морда така. І стартуй по моїй рефералці. <laughs> Плюс на новий аккаунт, який ти регаєш з нуля. О, Уго, гарний герой. І ти регаєш з нуля, ти можеш ввести промокод Monkey King і забрати Вуконга на шару. Зараз новому аккаунту дають купу крутих героїв, Макака і Войди Галик, топ для гідри, наприклад. А Галик який легендарний чи епічний?
До речі, мені Вуконг випав шарда. Круто. Вітаю. Можу подарувати ак. О, будь ласка. Там на ті аки плюс дають пісець. Це зареєстрований аккаунт, по-моєму, не більше 2 чи 3 діб. Ось таке. До речі, з посилання в Google і написати, як то називається. Ну, давай, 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 давай. Давай, да випросили цього гамурана. І три червоненьких, давай. Гавнуран прийшов. <laughs> До речі, у мене. <gasps> Да ну на! Да ну на! Шо? Oh my God! Екран є, місце є, грошики є, давай. Сталтус є, сталтус є. Два, два, два! Ха-ха, імба! А, якого там 2000 року? <laughs> Ой. Давай ще одну. Ех. Цього героя срочно треба ребалансити. Йому або масуху давати, або додаткові ходи якісь. Уа! <laughs> Може, тільки на складі. Ну, це я про свою ревку. Давай ще, давай. А, не давай. Слухай, ця штука виглядає як у Гітлера вусики. Добрий вечір. Добрий, добрий. Кунуйчі. Другий геоман за відкриття. Ну, співчуття максимальні, але я, до речі, сьогодні проти воєводи на аккаунті рарками грав. Цей вежу. І там були два воєводи на кожній хвилі. І я ледь то пройшов. <laughs> Це просто якийсь трешняк з тими воєводами. І це ще звичайна вежа, це не важка вежа.
Тут такий фокус, Ігор, на жаль, не вдався. На жаль, тут такий фокус не вдався. Давай тут ще міфік. Ну, не вдався. Раніше з воєводом прикривались на арені через їх пасивку. Ну, тепер пасивка там інакша. Давай ще тут легендарку. Тут навіть епіка не дали. Не то, що легендарку, навіть епіка сучки не дали. Блін, комідус. Це капець. Провок на три хода. Да, один теж. Да, там ще коли ти його б'єш під провокацію, то він тебе ще раз провокує, щось такого плану. Ну, коротше, жорсткий. Окей, пігнали. Бажаємо. Золотого. Тільки не дощу. Ото один норм. Комідуси падають. Багато лег пропустив? Три. Три леги. Але сьогодні відкриттів небагато. Сьогодні відкриттів небагато. Порівняно з попереднім відкриттям на самого героя, то було в рази більше. Слухай, вона мені щось цю Юлічку нагадує. В неї така ж. Така ж. Давай, давай, давай. Ні, не давай. Який дар на Балтуса краще? Епік з несмертний. Ой, не скажу тобі. Не скажу, бо я не знаю, що герой себе представляє. Сьогодні дуже повезло, з 7 сакралів випало 3 леги. Краще, ніж Х2. Вітаю. О, Морах. Теж гарна героїня. Я сьогодні з нею, до речі, закривав лаву під турнір з нею. Дубль Естрід. Ну, в мене теж є дубль Естрід, я дві вкачав і двома користуюсь на гідрах. Ну, то що мені пару синіх відкриєш, а то корму треба. Давай, Михайло, давай. Пиши ну, напиши в Телеграм щось там відкриємо. Що це таке? Що це за цифри тут крутяться? Алло, <laughs> що це таке? Я перший раз таке бачу. Бачите це?
Хто краде здоров'я? Хто краде здоров'я? Алло. <laughs> Всі лопає, окей. Що за фігня? <laughs> Що це? <laughs> Дохне. Як там? Хілимся, живем, хілимся, живем. Алло, саппорт. Heal. <laughs> Ребаланс в прямому ефірі. Давай подивимося, до скільки воно дойде, мені цікаво. <laughs> Чи умре цей герой? <laughs> Це, напевно, випалювання. Або отрута, або випалювання працює. <laughs> Герой, видно, десь пішов в якийсь данж, на нього накинули отруту або випалювання, і він тупо подихає. <laughs> Герой хтось. <laughs> Четверта коштує 300 срібних, а п'ята лише 100 золотих. Ліпше вже п'яту купити. Все. Все, все. Не вмер. <laughs> Тут сині лопаються заради корму. Щоб качати під турнір тренувань, качати кормик. То сервак за... О, диви, герой новий. О, блін, аж скули заболіли. То кровотеча. <laughs> Ну, тут такого дебафу нема в цій грі, значить, це було або випалювання, або отрута. Хоча можна придумати якусь і кровотечу і написати розробникам у пропозиції. Хоча тепер є ще цей, то, що хімера вішає, ото змія, ота гадюка, як то називається, коли хтось вмирає. Ну, якщо прийде Лега, я не обіжусь. Поняв, поняв, прийняв. Мені, до речі, сьогодні трошки ключів не вистачило, щоб до 20 поверху. Блін, я пам'ятаю, коли я це проходив, то мені завжди не вистачало. Причому, що я бачу, що мої герої ще можуть йти вище, але не вистачає ключів. Некроз, точно, точно, некроз. То Ембріс робив дебаф. О, Ембріс теж кладе ж вроді як некроз. Кровотеча то схоже на штраф паразит. Рибалці вже 44 рівень. Качайся до 48-го. Іди по цей, полови щось інше, так, чисто тиждень якийсь. Іди якихось басів полови на цьому, на Еверглейсі чи є що. Скільки ще стрім буде? Ну, десь до 10 години орієнтовно.
Я сьогодні перший раз прийшов. Теж недавно, в минулій ротації, ця, що була з феєю, я там під місію на Раманту закрив усі кімнати, теж перший раз всі закрив. Але в тій ротації. В цій ротації є три кімнати під питанням. Так, пігнали, ставимо Сталтуса. Сталтуса. Давай, давай, давай. Ти диви, я хотів сказати, чуть не став міфік. <laughs> Ігор, ти мене пропустив, дублюю. Мені, коротше, треба 13к на крафт, ти зможеш взяти. Чи... Звісно, варто. 13к. Друзі, хто робив тренування під цю подію? Скільки у вас пішло на 13к очок? Хтось може написати? Скільки енки пішло? Ключа на 5 і 6 химері 8 лярдів дав. Ну, типу, та остання скриня, він за два ключа забирає ту останню скриню. Чат так багато пролетів, можливо, щось пропустив, тому якщо я щось пропустив, напишіть Аква, ти за і цей, і я прочитаю. Сохатий. Вел, качай сохатого, ти бачив, як драпата ним розкидує. Посол. Спецпосол. Рандом є рандом, у мене теж КБ таке буває. Може, постійно бив Войду, КБ тут попалась антистихія. Питання в тому, це третій день таке. Тобто три бої підряд таке? Оце вже якось стрьомно. Опа, сюди тебе! О-хо-хо! Ха-ха! Сюди! Йо-пересете, йо-пересете. Буду грати, коли книги накоплю. От і я так само з Фабіаном. Блін, там треба було поміняти Сталтуса на когось іншого. Раніше не давало. Мені теж сакрали не падають. Ви просто погано просите у кабешечки. Гензеля. Та ні, можна і без цього. Все! Вел написав тупо все! Чистимо ак під нуль. Давай ще тут легу. Ще тут легу. Давай, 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 ще тут якусь. Потужніче. У їдах Кардіеля. Окей. І зелень. Ну, зелень тільки за бабки. Тільки за бабки, за гривники кровні, за гривники кровні, тільки зелені буду лопати. Хе-хе.
Режим естета. А в естета який режим? Ну, у мене не вартує того цей казіно Фабіан. Ну, не вартує. Кіт, чесно, не вартує. Це по нулях. Що за фігня, в мене плюс 10 без леги було із сакралів. А ти не рахуєш, ти ж вроді не рахуєш. Як ти можеш знати? Вон я сьогодні лопав сакрали і аж на 20-му сакралі лега прийшла. Зелені теж лопай, згоріла хата, гори й сарай. О, бачу, Вандера 21 без леги. Ну, у мене на моєму аккаунті лега прийшла чи 28-м, чи 27-м цим сакралом. Забув поставити. Їм вже мільйон ігор. У мене під X2 Войди та сині 170 прийшло по одній лезі. От і Дріада Нія, про яку говорили. Ну дай легу. Ну дай легу! Ти чого? Пларіум, дай легу! Не, не хочу. Треба цей, читати молитву до пларів, так як цей, як Паша Рейд на <laughs> коли душі відкривав, як він молитву читав. <laughs> Та що ти гониш? Та що ти? Та що ж ти? На живоглота хоч прийшов герой, йопте. Ладно, пішли. Пішли, пішли, пішли. Екран є? Екран є. Було 8, треба запам'ятати, було 8, бо я з цифрами капець. Туди і сюди, і я цифру вже забув. 14 без леги, нагадую. Удачі. Дякую, дякую. 14 плюс 8, це що у нас буде? 22 сакрала. Бо він, мабуть, стрім подивився. Бо йому Дімон сразу заспойлерив у клан-чат. <laughs> Зараз буде лега. Who knows, who knows, who knows. Два, два, два. Вау, вау, вау. <laughs> Я не сказав, що ви, але ти сказав, щоб він пішов шукати. І він пішов шукати. Я порахував, що мені приблизно треба всі сакрали. Блін! Стоп. Стоп, стоп. Пігнали. Так, у мене було. Блін, я не запам'ятав, скільки у мене було камінців. 148 було. Окей, пігнали. Треба десь записати. Запомніть хтось цифру 148. Опа! Сюди! Отой один я записав. Отой один я записав. Тому 138. Далі. Камінь ще й бали для карти Туріка. Можливо, ще й гарна душа випаде. Я би камінь брав. Стоп, скільки було? 128. Після запису було 128 камінців. Будеш на ринку з цим королем ходити. А ти знаєш, в чому прикол? Що я ж то його вкачаю? Уго. Добре, в мене ще от друга уго не плюс 4. 108. Запомніть циферку, 108. У мене таких два на складі, а у мене не буде. Ну, принаймні, якщо дубль прийде, то буде. А цей не буде складський герой. Цей буде вкачаний, одітий, з талантами навіть буде. Отак от. Може не конкретно це, якщо мені прийде ще раз дубль, то може не конкретно це, я його дубль буде, але буде. Король може, але плюс 4 в крутому шмоті. Плюс 4 в крутому шмоті багато героїв зможуть, повір. Нащо він тобі? У мене таке правило. Ловлю легу, качаю. Перше правило. Друге правило. Всі шестирангові герої повинні бути з талантами. Цікаво, чи буде ще один турік підземки з ключем? А, вже пізно. Я думаю, що буде. Якщо чесно, я думаю, що буде. Звідки в тебе стільки синіх? Я їх не лопав, ого, відколи. Я вже їх збирав. Блін, не помню. Ну дуже давно я їх не лопав. Я теж качаю всі леги та корисні епіки. У мене вкачаних лег більше, ніж епіків. По-моєму, так. Зараз можна навіть перевірити. Так, це ще плюс 20 я лопнув, значить пишу. І походу потім ще десяток.
Поки я неактивно грав, ти мене перегнав в кількості 6 героїв. У мене поки 98. Це тому, що ти неактивно грав. 15. Де берете постільки сакралів. Режим. Так, 4 сакрала має залишитись. 4. Це ти цілишся, кролик, в 5 зірок чи лише в 4 зірки? Зараз скаженого бурундучка. Ну, не знаю, ти настільки цей розрізняєш хом'ячків і скажених бурундучків, бо я не розрізняю. <laughs> Ніяк в мене не виходить хом'ячити. А все тому, що хочеться лопати. Лудоманія, а треба від неї цей. Треба позбутися її. Бачу Харіму, беру Карніджа і Вуконга. Ніхто не банить, думаю, що Вуконг не проб'є, але блок пасивок У мене Вуконг пробиває Харіму і без блоку пасивок на ній. Так само Джоргіт. Ну, типу. Вона понижує добре урон, але вона його не відключає повністю. У мене що Вуконг в Харіму з А2 вбиває, що Джоргіт за 3. Навіть Джоргіт навіть за 1 її може зарізати. От з А2 Джоргіт не завжди вб'є Хариму. Я ще турік тренування закривати. Ага, я поняв. Коли є Марічка, Галатир, тоді все складно. Я недавно наткнувся на пачку Марічка. Опа, опа, опа. Блін, а це, до речі, крутий герой. Не знаю, як хто, але він у мене зараз ходить на топову пачку, на четверту гідру посилити. Так, а тим часом 3 сакральчика залишилось. 2. Ех. Але нічого, Бівальд крутий, Бівальд крутий. Всім тихої, мирної ночі, гарних снів. Наступний стрім вже, мабуть, буде в понеділок, я вже у вихідні не буду точно. Ну, може в суботу, але навряд чи. Всім гарно дякую, тихої, мирної ночі, всім бабай, всім до зустрічі.